На узліссі в маленькій хатинці жили собі кіт та півник. Кіт рано вставав, на полювання ходив, а півник залишався хату стерегти. Усе в хатинці прибере, підлогу чисто замете, злетить на жерединку, пісні співає, на кота чекає. Бігла лисиця, почула, як півень пісні співає. Схотілося їй півнячого м'яса скуштувати. Тож вона сіла під віконце та й заспівала.
Півнику, півнику, ви, виглянь у віконце, в мене золота пшениця, холодна водиця.
Півник виглянув у віконце, а вона його схопила й понесла. Кіт недалеко був, почув, побіг за лисицею щодуху, відійняв півника й поніс його додому. Другого дня збирається кіт на полювання й каже півнику: Не визирай у віконце, не слухай лисичку, а то вона тебе вкраде, з'їсть і кісточок не залишить. Пішов кіт, а лисиця вже тут.
Півнику, півнику, золотий гребінчику, вийди до мене, дам гороху жменьку.
Півник слухає і не визирає. Лисиця кинула у віконце жменю гороху. Півник горох склював, а у вікно не визирає. Лисиця й каже.
Визирни, півнику, подивись, скільки в мене гороху.
Півник визирнув, а лисиця його схопила й понесла. Півник злякався, закричав.
Несе мене лиса за темні ліси, за високу гору, у глибоку нору. Котику, братику, врятуй мене.
Почуй, котик, відійняв півника в лисиці. Знову збирається кіт на полювання і каже: Я сьогодні далеко піду, кричатимеш, не почую. Не слухай лисичку, не визирай у віконце.
Пішов кіт на полювання, а лисиця знову тут. Сидить під віконцем, пісеньку співає, а півник не визирає. Лисиця й каже.
Бігла я по дорозі й бачила, мужики їхали, пшоно везли. Один мішок дирявий був. Оце пшоно по дорозі розсипалося, а підбирати нікому, з вікна видно, ось подивись.
Півник повірив, визирнув, а вона його схопила й понесла. Півник плакав, кричав, та не чув його кіт, і віднесла лисиця півника до себе додому. Приходить кіт додому, а півника немає. Напевно, потрапив до лисичиних пазурів. Нічого не вдієш, треба товариша виручати. Пішов півник на ринок, купив там собі чоботи, синій каптан, капелюх з пером та музику, гуслі. Пішов до лісу, побачив хатинку, а там лисиця грубку палить. Став котик на ганочку, вдарив по струнах і заспівав. Трень-брень, гусельки, золоті струноньки, чи вдома лисиця? Виходь, лисице. Почула лисиця й каже півникові.
Піди, півнику, подивися, хто мене кличе, та швидко повертайся.
Півник скочив на віконце, а кіт схопив його та побіг додому щодуху. Відтоді знову кіт та півник живуть разом, а лисиця вже більше до них не навідується.